Всім привіт! Представляємо вам підвісну поличку в двох розмірах. В цьому відео ми розглянемо поличку більшого розміру. Вона має параметри шістдесят два, тридцять та вглиб тридцять сантиметрів. Маємо в чотирьох основних кольорах. Ось такий, яка висить білого кольору, ось такий темно-сірий, такий красивий бежевий та ось такий класичний чорний. Полички виконані зі щільного спанбонду. Ось така структура тканини. Також зверху є широка ліпучка, саме за якою кріпиться поличка, вона міцно тримається та витримує вагу речей. Кожна секція полички ущільнена картоном. Ось тут, ось тут, тут і зверху теж картон. Тож поличка має гарну форму, навіть коли висить без речей. Як вже було сказано, ця поличка зверху має ось таку ліпучку, надійне кріплення. Встановити її дуже легко, дуже просто. Ось так розправляємо поличку і чіпляємо за будь-яку перекладину. Можна причепити в шафі, гардеробній або навіть на пересувній штанзі. І ось так от цей органайзер вже готов до використання. Що реально зручно, така поличка може служити як додаткова поличка там, де постійно не вистачає місця, особливо якщо меблів мало або в шафі небагато полиць, а речей велика купа. Такий великий формат дозволяє зберігати об'ємні речі. Наприклад, домашній текстиль, десь невеличкі необ'ємні пледики, а також теплі светри, спортивні костюми, худі або навіть джинси. Можна також використовувати під домашній одяг, це взагалі супер, все під рукою і не займає місце на основних полицях. Також це зручний варіант, якщо її повісити у прихожій або в коридорі. Сюди можна скласти навіть домашнє змінне взуття або гостьові капці, або навіть якісь такі речі, якими ми користуємося щодня. Дуже зручно для зберігання дрібних аксесуарів або рукавички, перчатки, шарфи та шапки. Все охайно, все видно та легко дістається. От така проста, але дуже корисна штука. Якщо бракує поличок або хочеться швидко навести порядок, ця підвісна поличка точно стане у нагоді.